Це свинцево-кислотний акумулятор від мого безперебійника на сім ампер годин. Ось в такому комп'ютерному безперебійнику стояв цей акумулятор. Цей безперебійник дуже зручний, оскільки має дві е, звичайні розетки. І я вже втомився від цього сміття, тому що в моєму випадку акумулятори працюють півтора, ну максимум два роки, і їх потрібно замінювати. Я вже купував і гелеві акумулятори, і дешевші, і дорожчі, і всі вони в мене працювали не більше двох років. Також в мене велике питання до ємності таких акумуляторів. От на цьому акумуляторі написано сім ампер при двадцятигодинному струмі розряду. двадцятигодинний струм розряду – це триста п'ятдесят міліампер. Але мій комп'ютер в середньому споживає близько ста - ста двадцяти ват під час роботи. Давайте візьмемо в середньому сто десять ват, поділимо на дванадцять вольт і отримаємо дев'ять і шістнадцять ампер. І якщо такі акумулятори розряджати струмом близько десяти ампер, вони віддадуть ємність набагато менше, десь приблизно в п'ятдесят відсотків. Така їх особливість. При такому навантаженні ці акумулятори не можуть віддавати повну свою ємність. І по факту ми отримаємо вже не сім ампер годин, а приблизно три з половиною ампер годин. три з половиною ампер годин ми множимо на дванадцять вольт, отримаємо сорок два ватт годин. Тепер сорок два ділимо на сто десять ватт, отримаємо нуль тридцять вісім години. Множимо на шістдесят, і я отримую близько двадцяти двох - двадцяти трьох хвилин автономної роботи комп'ютера від такого нового акумулятору. І під час блекаутів ціни на такі акумулятори були близько тисячі гривень. Уявіть, тисячу гривень за акумулятор, який віддає половину своєї ємності в реальних умовах, дуже швидко йому приходить каюк. І я для себе вирішив, що я хочу назавжди відмовитись від цього сміття. Це літій залізофосфатні акумулятори, і це справжні велетні. Подивіться в порівнянні з акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят, наскільки ці акумулятори більші. Це ті самі акумулятори, які ви могли бачити на каналі Alternative Energy. Це літій залізофосфатні акумулятори від EVE тридцять три сто сорок ємністю п'ятнадцять ампер годин. Такі акумулятори заряджаються струмом нуль п'ять С, тобто сім з половиною ампер, і підтримують швидку зарядку струмом один С, тобто ці акумулятори можна зарядити струмом п'ятнадцять ампер і приблизно за годину їх можна зарядити до ста відсотків. А віддавати такі акумулятори можуть струм до три С, тобто сорок п'ять ампер. сорок п'ять ампер множимо на дванадцять вольт, отримуємо п'ятсот сорок ватт, які можуть віддавати ці акумулятори в схемі чотири С.
І для безперебійника, для комп'ютера цього більш ніж достатньо. І найголовніше, що ресурс цих акумуляторів складає від п'яти до десяти років, і це залежить від умов та інтенсивності експлуатації. На кожному з акумуляторів є наклейки з їх фактичною ємністю. один вісімдесят один міліом три двадцять шість вольт, один сімдесят шість міліом три двадцять вісім вольт, один вісімдесят два міліом три двадцять вісім вольт, один сімдесят три міліом три двадцять вісім вольт, один і сім міліом три і двадцять вісім вольт, двісті шістдесят п'ять грам, двісті шістдесят п'ять грам, двісті шістдесят п'ять грам і двісті шістдесят п'ять грам. Такі літій залізофосфатні акумулятори можна збирати для комп'ютерних безперебійників, для інверторів, для електротранспорту, збирати в батареї для сонячних систем та взагалі варіантів використання може бути безліч. За допомогою таких холдерів я буду збирати ці елементи в акумулятор для безперебійника. В порівнянні з свинцево-кислотним акумулятором літій залізофосфатний акумулятор буде трохи коротший і ширший він буде на шість міліметрів, але це не проблема, тому що в безперебійниках місця з запасом, і такий акумулятор спокійно підійде до більшості безперебійників. Вага свинцево-кислотного акумулятору два кілограми сорок вісім грамів, вага літій залізофосфатного акумулятору один кілограм сімдесят сім грамів, плюс Б М С та е, дроти буде, ну, приблизно ще плюс сто грамів. Якщо вас теж, як і мене, зацікавили такі літій залізофосфатні акумулятори, то обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що для підписників мого каналу буде додаткова знижка при замовленні таких акумуляторів. Кожен елемент має плюсову клему, на ній присутній кю ар-код та позначка плюс, та мінусову клему. Щоб нічого не переплутати, я позначу плюс та мінус на кожному елементі та покажу, як я буду їх з'єднувати. Щоб набрати напругу дванадцять вольт, всі елементи потрібно з'єднати послідовно. На кожному елементі позначено плюс та мінус для кращої наглядності. Плюс та мінус батареї, до яких будуть підпаювати силові дроти, я позначу додатково. Для послідовного з'єднання елементів нам потрібно підпаяти три перемички. Перша перемичка буде в нас ось тут, друга перемичка буде у нас ось тут, і третя перемичка буде у нас ось тут. А на вихід батареї підпаюємо силові дроти. Тепер потрібно повернути елементи так, щоб площа контакту пластин була максимальною.
Для перемичок я буду використовувати моножилу в чотири квадрат. Можна, звичайно, використовувати і два з половиною квадрат, але моя душа бажає чотири, значить буде чотири. Для пайки буду використовувати ось такий паяльник з жалом більш потужним. Якщо його не вистачить, то спробую вже інший паяльник. Для кращої якості пайки я протираю пластини спиртом. Буду використовувати густий флюс, який я купив дуже давно. Він відмінно справляється зі своєю задачею. Наносимо флюс на пластини. Олово від фірми Sinel. Перша перемичка припаяна. Тепер давайте припаяємо наступну. Дві перемички готові. Тепер паяємо останню третю, ось сюди. Перемички вже запаяні. Ось у нас силові дроти будуть під'єднуватись на ці дві клеми. У нас одна перемичка, друга і третя. Давайте поміряємо опір акумулятора. сім, сім нуль дев'ять міліом, сім і один. Буду використовувати ось таку Б М С-ку, вона йде на шістдесят ампер, на ній є балансир з силою п'ятдесят міліампер. Можна взяти червону Б М С-ку від Delhi, там на сорок ампер, але я не бачу сенсу в червоній Б М С, тому що на неї дуже багато скарг, а ця біла Б М С-ка працює досить непогано, балансир включається на напрузі три і чотири вольт на комірку, а спрацьовує вона адекватно, тому будемо використовувати її, і я не бачу сенсу використовувати Б М С-ку від Delhi, яка коштує там десь близько п'ятсот гривень, якщо купувати у нас, а ця коштує сто гривень. Б М С-ка на акумуляторі буде закріплена наступним чином, буде мінімальна відстань від мінусового контакту до Б М С, а вихід з Б М С буде підпаяний від цього контакту і буде виведений поряд з плюсом. Б М С-ка буде фіксуватися за допомогою термоклею, а між БМС-кою та акумулятором буде текстолітова пластина. Як бачите, відстань між акумулятором та БМС-кою досить суттєва, а це значить, що при нагріві БМС-ки тепло не буде передаватись на корпус акумулятора. Всі дроти до БМС-ки вже припаяні, на виході у нас тринадцять і один вольт. Давайте переконаємось в тому, що дроти до Б М С припаяні правильно. Підключаємось до мінуса, до клеми B два дивимось. три і два вольт, шість з половиною вольт, дев'ять і вісім вольт, тринадцять і два вольт. Все підпаяно правильно. Акумулятор для безперебійника готовий. Ось таким чином я проклав балансувальні дроти. Силові клеми я підпаяв стандартні, для того, щоб не перепаювати клеми в безперебійнику. Ось так це все виглядає. Давайте зарядимо наш акумулятор та перевіримо його ємність. Струм заряду у нас один ампер, на цей акумулятор можна спокійно давати сім з половиною ампер. Але моя зарядка може видавати не більше ніж шістдесят п'ять ватт. Тому давайте спробуємо ще додати два ампери, три. Давайте додамо ще трішки.
три з половиною ампера. Балансир цієї Б М С має включитись на три і чотири вольта, тому давайте почекаємо, поки зарядиться наш акумулятор, і подивимося, як будуть працювати балансири. На акумуляторі фактична напруга тринадцять і чотири вольт, по зарядному у нас тринадцять і сім, тому що у нас йде просадка на дротах. Давайте ризикнемо і спробуємо ще додати сили струму для того, щоб пришвидшити процес зарядки. Давайте спробуємо зробити чотири з половиною ампери. чотири вже є. Ось чотири з половиною. Плата зарядки нашого блоку живлення, точніше ді сі ді сі, понижуючий перетворювач, охолоджується ось таким вентилятором, тому що при такому великому струмі вже б давно перегріли всі елементи і плата могла би згоріти або пішла би в захист. Напруга на акумуляторі у нас тринадцять і чотири вольт. Давайте подивимось, чи є у нас розбаланс при заряді. три і тридцять шість, три і тридцять шість, три і тридцять шість, три і тридцять п'ять. Ну, я вважаю, відмінно. Акумулятори набирають заряд дуже рівномірно. Окремо ми моніторимо напругу на одному з елементів. Ось ми бачимо, як в нас почав працювати балансир. Напруга на одній з комірок три тридцять дев'ять вольт, навіть не три і чотири, а трохи менше. Так, давайте подивимось напругу по іншим елементам. три тридцять вісім, три тридцять дев'ять, три тридцять дев'ять, три тридцять дев'ять. Балансир у нас починає працювати при напрузі три тридцять дев'ять вольт на елемент. Чекаємо до повної зарядки акумулятора і поставимо його на тест ємності. Наш акумулятор повністю заряджений. Давайте його розрядимо, побачимо, яку ємність він віддасть. Включаємо навантаження. Навантаження я живлю від такої системи резервного живлення. Регулюємо тут плата ем те тридцять шість нуль вісім. Так, давайте виставимо напругу відключення десять вольт. При десяти вольтах буде відключатися навантаження. Саме так, як працює безперебійник. І сила струму розряду у нас буде виставлена в десять ампер. В середньому це буде десь сто двадцять — сто тридцять ватт навантаження, саме так, як споживає мій комп'ютер. Підключаємо крокодили. Бачимо, що у нас з'явилась напруга, запускаємо тест.
Ми бачимо, що навантаження саме відключилось, тому що струм розряду перевищив десять ампер. Ну, давайте в такому випадку спробуємо встановити струм розряду дев'ять дев'яносто дев'ять для того, щоб струм не перевищував десять ампер. Та запустимо тест. Як бачите, навантаження у нас зараз сто тридцять і вісім ват. Між акумуляторами я встановив датчик температури для того, щоб моніторити їх нагрів при навантаженні в десять ампер. Для того, щоб тепло не переходило від системи охолодження навантаження на акумулятор, я встановив перегородку. Акумулятор розряджається вже на протязі однієї години, він віддав десять ампер або сто двадцять дев'ять ват годин. Температура акумулятору при навантаженні в десять ампер двадцять вісім і три градуси. Можна зробити висновок, що це не навантаження для таких акумуляторів. Півтори години тестується акумулятор, віддав він майже п'ятнадцять ампер годин або сто дев'яносто один ват годин. Напруга вже починає просідати, температура у нас тридцять два і два. Своїх п'ятнадцять ампер годин він вже віддав, але ще трішки запасу є. Давайте дочекаємось до повного розряду до десяти вольт. Навантаження зупинило тест, акумулятор віддав п'ятнадцять з половиною ампер годин, сто дев'яносто сім і вісім ватт годин, температура тридцять чотири і п'ять градусів. Результатом я задоволений. Давайте спробуємо встановити акумулятор в безперебійник та підключити його. В безперебійнику я додатково встановив вольтметр для зручності, щоб моніторити напругу акумулятору. Так, я його вже розібрав. Так, дивіться. Для того, щоб контакти акумулятору не закоротили на трансформатор, я буду використовувати ось таку проставку, але в ідеалі використовувати термокартон або текстолітову пластину. Так, встановлюємо акумулятор. Акумулятор без проблем поміщається, тут навіть є ще в нього трохи місця. Під'єдную клеми, під'єдную мінус.
Бачимо, у нас акумулятор повністю розряджений, напруга одинадцять і один вольт. Підключаємо безперебійник в розетку. Так, безперебійник включився, напруга у нас залишилась така сама. Давайте поміряємо струмовими кліщами, чи йде зарядка акумулятора. Так, вже видно, йде. Але яка сила струму? Сила струму у нас шістсот п'ятдесят міліампер. Це дуже довго, але оскільки немає вже відключень світла, то мені цього буде достатньо. А якщо будуть у нас відключати світло, то паралельно я ще підключу зарядний пристрій, який буде набагато швидше заряджати акумулятор. І давайте перевіримо, чи буде видавати напругу безперебійник з таким акумулятором. Так, безперебійник у нас включився. Сам безперебійник відключений від мережі. Напруга в нас двісті двадцять вольт. Безперебійник працює від акумулятора. В мене є ще ось такий безперебійник від Mastec, модель шістсот ю ес бі. Давайте перевіримо, чи влізе акумулятор в нього та як буде працювати акумулятор з цим безперебійником. Встановлюю проставочку. А в цю модель безперебійника навіть свинцево-кислотний акумулятор заходить дуже щільно, тому для того, щоб встановити наш літій залізофосфатний акумулятор, потрібно зрізати, трохи зрізати ось ці перегородки. Дві хвилини роботи канцелярським ножем, і наш акумулятор вже магічним чином заходить в безперебійник. Встановлюємо проставку і встановлюємо сам акумулятор. Все, акумулятор без проблем встановився. Підключаємо клеми. Включаємо безперебійник в мережу. Безперебійник вімкнувся. А цей безперебійник заряджає акумулятор струмом майже один і шість ампера. Включаємо безперебійник. Безперебійник без проблем вімкнувся. Так, дивимось. Зараз у нас йде заряд. Відключаємо безперебійник від мережі. І у нас акумулятор розряджається, а безперебійник продовжує працювати. Ну що, друзі, ви самі все бачили, цей акумулятор без проблем працює з безперебійниками, він віддав свою ємність. Ця недорога біла Б М С-ка працює адекватно, балансир в ній починає працювати від три і чотири вольт, струм балансування п'ятдесят міліампер, балансир пасивний. Це насправді, як і в більшості інших Б М С-ок. Захист від перезаряду спрацював на три і шістдесят три вольт, захист від перерозряду спрацював на два і сорок шість вольт.
І Б М С розрахована на струм шістдесят ампер, і для такого маленького акумулятору шістдесят ампер трохи забагато, і тому я вважаю, що ця Б М С буде ідеальна при використанні з акумулятором чотири С два П. Друзі, в мене є для вас гарна новина. Для тих, хто бажає придбати такі елементи для збірки акумуляторів, ви можете з легкістю це зробити. Вони на момент зйомки цього відео вони є в наявності і коштує один такий елемент п'ятсот гривень. Але спеціально для вас я домовився з продавцем, і якщо ви при замовленні вкажете промокод VELAUTO, то отримаєте знижку в п'ять відсотків. Але це ще не все. В подарунок до кожного такого елементу йдуть холдери з термостійкого пластику і така маленька приємна дрібничка. Тож, якщо вас цікавили такі елементи, то саме зараз час їх замовляти. А перед відправкою кожен елемент сортується за опором. Друзі, на цьому в мене все. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. І до зустрічі в нових відео.